Друзі, всім привіт, мої ангелочки. З вами я, Pacha. Це наша восьма серія про Roblox. Я ще таки дивився, що там ви набрали аж 0 переглядів. А, хоча не ви винуваті, просто там відео не попадається в рекомендації. А я то все зрозумів. Друзі, а це не ви винуваті, просто відео не попадається в рекомендації. А. Ну, коротше, я не знаю, що мені робити. Ну, а це відео точно должно попадатися в рекомендації. Якщо не попадеться, я не знаю, що я буду робити. Коротше, і сьогодні ми не вкради брейнрот пограємо. Я просто там передумав. От, а ми пограємо у. Знаєте? Знаєте, що це? Це Хагі Вагі. Такий кошмарний Хагі Вагі. Бачите, який він страшний. От і бекон це біжить. Друзі, починаємо. Давайте ставте лайки та підписуйтесь. Ось ми пограємо у Хагі Вагі. Побіг. Побіг від Хагі Вагі. Кошмарного Хагі Вагі. Так, зараз у мене інтернет. Та. Не треба. Та, не треба Хагі Вагі. Валимо. Валимо. Шукати ключ. Шукати ключ, валимо. Давай, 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 давай. Давай, давай, зачиняй двері, давай, бігом. Давай, бігом, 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 бігом. Бігом, давай, зачиняти двері. Бігом. О, молодець. А, хоча вже давно це було. Та, давно я пройшов. Так, а ні. Так, зараз. Зараз. Де синя двері? Де синя двері? Не знаю, де ця синя двері. Де ці сині двері? Та. Та де там? Да де там ця синя двері? Синя двері. Блін. Та. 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 Та, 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 та. Де ця синя двері? Не знаю, короче. О! Синя двері! Ура!
Давай, давай, давай. Іди, іди звідси, давай, давай. Так, де це там? А, де жовта дверь? А де жовта дверь? А, вот. По стрілочкам. Треба йти по стрілочки. О! Все. Та. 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 Та ви мені заважаєте, ви, хлопці. От блін. Позаважали мені чуть-чуть. Та. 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 Тихо. Тихенечко. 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 Та дівчина. Та дівчинка, дай мені пройти. Все. Все. Та. І тут треба. А ні, не червону двері. Мені треба. Треба мені зелена двері. Мені потрібна зелена двері. Зелені двері мені потрібні. Мені потрібні зелені двері. Двері мені зелені потрібні. А, зараз. Зараз. Зараз, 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 зараз. Та блін. Валимо звідси, давай. Нафіг. О! Зелені стрілочки. Ура! Зелена дверь. Та. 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 А це. А паркур цей.
Упса! Червоний ключ!
Ура! Валимо нафіг. Давай, валимо все, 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 все. Давай. Давай. Давай! Та йома, Хагі-Вагі. Хагі-Вагі мене налякав. Йо-моє. Ну що, друзі, все, давай, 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 давай. Швидесенько, давай, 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 давай. Все, друзі. Ура! Все. Ми пройшли це. Тепер давай закінчимо відосик. Дякую за перегляд, давайте, мої ангелочки, ставте лайки та підписуйтесь. Всім пока. Побачимося ми завтра у ловлі зомбіків. Ловлі зомбіків. Вже у п'яту серію ловлі зомбіків. Все, давайте все, пока. Дякую за перегляд. Все, пока. Побачимося ми завтра у ловлі зомбіків. Все. Пока.